Компанія «Автопарк», нове надходження Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року випуску на дизельному трьохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по Л К П без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника, весь в рідній фарбі та повною історією обслуговування. Гарний білий колір. По кузову присутні дрібненькі сліди використання, але то не є критично. Встановлені оригінальні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу на літній гумі. Чорний шкіряний салон. Стан сидіння новий. Стеля ось в такому стані. Безпосередньо по комплектації мультимедіа дисплей, парктроніки, клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, керування повним приводом. Ось таке мультикермо. Стан керма також без нарікань. Круїз-контроль, датчик світла, електрорегулювання дзеркал з підігрівами та функції складання, електропривод кришки багажника. По задньому ряду. Також все супер, чистенько, охайно, дуже зручні сидіння. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.